Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй, і сьогоднішнє відео я хочу поділитися своїм досвідом вирощування розсади саме на підвіконні. Я не один раз уже вирощувала розсаду, але в основному я вирощувала помідори, огірки. В цьому році в мене з'явилася можливість посадити квітничок, і тому я вирішила виростити розсаду квітів саме на підвіконні. Яким чином я це роблю? Ви бачите, що це просто підвіконня. Воно в мене широке, в мене приватний будинок, вікно не сильно велике. <clears throat> За вікном видно дерева красиві. І в якості підсвітки я використовую свою от, тримач для камери, така тринога із лампою вверху. Це дуже мені допомагає саме підсвічувати. Я покажу зараз ближче. От у мене агератум, цвіточки їм десь приблизно 6 днів, і можете подивитися, як вони себе гарно почувають саме під лампою. Рівненькі, таким чином почувають саме під лампою. Підсвітку можна організувати також і за рахунок звичайної настольної лампи. Тільки зверніть увагу, щоб лампочку, яку ви поставите в цю лампу, вона була, щоб жару від неї не було, щоб це була там економка, лампа-економка, або можна купити десь в спеціалізованому магазині спеціальну лампу для розсади. І таким чином ви можете організувати собі парничок. Тому що от зараз у нас лютий місяць, ну, кінець лютого місяця, і оця розсада, яка в мене стоїть на вікні, їй світового дня їй не вистачає, тому її обов'язково потрібно досвічувати. Досвічувати потрібно приблизно 12 годин, щоб було світлого часу для гарного розвитку любої розсади. Це мінімум 12 годин. Тобто, якщо у мене десь уже в 4-5 годин вечора починає темніти, я включаю підсвітку і свічу там до 10 до 11 часов вечора, і потім виключаю, і таким чином якби моя розсада почуває себе добре. Трішки скажу про квіти, які я посадила. Оці квіточки, які в мене зійшли, це агератум, мексиканський синій. Збрала насіння в звичайному супермаркеті, просто мені так захотілося. І посадила я ці квітки 14 лютого. 18 лютого вони вже зійшли. Садила в звичайний універсальний ґрунт, поливаю отакою штукою.
І якби квіточки себе почувають дуже добре. Такі квітки агератуми, вони висаджуються трішки пізніше, але у мене є така можливість, я заказала міні-тепличку, я думаю, що пізніше, коли вона прийде, вона десь в кінці лютого повинна мені прийти, я вам покажу і зроблю огляд цієї міні-теплички. І я для себе так подумала, що на протязі березня я ці квіточки потримаю в домі, а вже в квітні перенесу їх в тепличку. Купила от такі квіточки коліус. Оце якраз в оцих вазончиках стоять зараз розсада. Коліус – це такі, це навіть не квітка, це таке листя, бачите, воно таке червоне з зелененьким. Така квітка може рости і в кімнатних умовах. Її можна на балконі висаджувати, її можна на підвіконнях потім вирощувати. Вона така красива, симпатична. Якщо ви захочете, можете купити насіння. Вони сортуються по декілька штук. От в цьому пакетику було 10 штучок, а є такі пакетики, які по 5 штучок. Тобто це недорого, і ви можете посадити собі декілька квіточок і на підвіконні вирощувати. Так, ну, про агератум я вам розказала, я буду його пікірувати десь після всходів. В мене зійшли ці квітки 18 числа, після всходів 2 неділі, 14 днів, і потрібно буде їх пікірувати. Я коли буду пікірувати, зніму окреме відео, покажу, яким чином це в мене вийшло. Крім цього, я посадила отаку суміш газанії. Це дуже симпатична квітка. Кому цікаво, можете подивитися в інтернеті. А я, коли у мене вже зійдуть, і коли я буду їх, скажімо так, коли буде що показати, я потім покажу, яким чином у мене вийшло вирости такі квітки, але вони дуже красиві і, ну, в общем, я взяла суміш, подивлюся, не вирощувала раніше, от якраз подивлюся, як це в мене вийде. Посадила також ще цинерарію. Це також не квітка, а просто листочки, отакі красиві. Я думаю, що кожен з вас бачив на клумбах, десь в парках от такі квіточки. І планую ще висіяти алісум. Алісум – це такі біленькі квіточки, вони такі, як ковриком стеляться. Також їх буду висаджувати на розсаду, але трішки пізніше, тому що, ну, вони, скажімо, дуже швидко розвиваються, тому десь в середині березня буду їх висаджувати. Планую також посадити декілька видів айстрів. От такі в мене айстри Арлекін суміш і айстри Болеро Мідія. Це високі квітки.
І висаджувати я їх буду на розсаду, ну, також, мабуть, або в березні, або на початку квітня, тому що вони, ну, щоб їх не пікірувати, я їх висаджу в вазони і потім уже буду зразу в землю висаджувати. І, звичайно, як же без чорнобривців. Будуть отакі чорнобривці, і ще там одна упаковочка є, бо чорнобривці буду сіяти багато, також їх буду сіяти на розсаду, буду сіяти без пікіровки. І яким чином я це буду робити, я потім також зніму відео. Так, і купила ще матіолу, ну так, просто були в магазині такі семена, я їх взяла і вирішила, що, ну, на розсаду їх так просто не посадиш, а якщо їх посіяти в землю, вони в мене вийшли високі, 60-90 сантиметрів. Я якось не глянула на те, що вони такі високі. І вирішила, що візьму отакі торфяні стаканчики, посію в стаканчики, а потім разом з стаканчиком так групками посажу ці матіолки між айстрами. Айстри також високі. Отакі квіточки в мене зараз на цьому підвіконні, ну, посіяні. І надію, що вони в мене виростуть. Що стосується газанії, там уже проклюнулися. Садила 22 числа, сьогодні у нас 24, це 2 дні всього, і вже квіточки, дивлюся, газанія проклюнулася. Так що надію, що все буде добре, всі квітки зійдуть. Якщо у вас є бажання зайняти свій час, знаєте як, мені діти мене питають: «Мамо, навіщо тобі це потрібно? От ти скільки потратила там грошей на те, щоб добрива, на те, щоб там самі там якісь хімікати купити, чи біо, там якісь удобрення. От можна було б там купити вже готове». Але ви знаєте, я згадую іще із шкільної програми, ми колись учили Олеся Гончара «Зачарована Десна», і він там вписав про свою матір, коли він до неї приїхав, вона старенька і висаджувала на городі в себе там квіти, якісь рослини. І він казав їй: «Мамо, ну навіщо ти це робиш? Тобі ж якби нічого не потрібно». Вона каже: «А я, сину, люблю дивитися, як воно произростає». От і я люблю дивитися, як воно произростає. Душа радіє. Ми, українці, люди, які вийшли з землі, і тому, коли земля, я все життя проживаю в місті, крім дитинства, в дитинстві була в селі, і коли весна тільки починає дихати, у мене просто просинаються коріння, просинається тяга до землі. Мені дуже хочеться щось посадити, щось поробити там на вулиці. Тому, ну, як без цього? Вам гарних посадок, гарних росточків, квітів і нам мирного неба. Всього доброго. До побачення.